Доброго дня, хочу презентувати вам нову систему безключового доступу, яку ми встановили в двері Страж.
Вітаю на каналі Domtexnik. Продовжуємо знайомити вас з новітніми технологіями і сучасними рішеннями у сфері виробництва дверей. Це розумний замок від торгової марки Buonelle. З ним зникнуть такі проблеми, як забули ключ чи загубили, потрібно дати ключ сусідці, щоб полила квіти та інші. Представник компанії «Straj», одного з провідних виробників дверей в Україні, Роман Водвуд, каже, що розумні замки сьогодні досить популярні і фабрика активно встановлює їх на свої двері. Вони мають схожий функціонал та різний дизайн і конструктив.
Ця система торгової марки Buonelle, і виглядає вона наступним чином. Давайте відкрию. Це замок, який має чотири рігелі і язичок. Плюс додатково можна встановлювати девіатори зверху та знизу. Ця система відкриває не тільки язичок, а повністю з рігелями і з девіатором, якщо вони будуть присутні.
Замок має кілька варіантів доступу. Перший – це Faceid.
То на відстані там метр можемо знаходитись, і ці двері автоматично відкриваються. Секунду, повинно загорітися зеленим. Все. Відкрилися двері.
Наступний варіант відкривання за допомогою відбитку пальця.
Так само спрацювало.
Ще один спосіб відчинити двері – ввести код доступу.
Можна ввести пароль шість п'ять чотири три два один. І решітка. Все, двері, двері відкрилися.
Не підходять такі варіанти, можна скористатись брелком.
Є ще можливість відкривання з телефону, управління взагалі цим замком з телефону. Можна відкривати віддалено, там налагоджений зв'язок Wi-Fi.
Якщо замок розрядився, його можна підзарядити ззовні або ж скористатись класичним варіантом – відімкнути механічним ключем. Зсередини робота замка залежить і від конструкції ручки.
Якщо ми зайшли, він автоматично закрився. З внутрішньої сторони, якщо нажимна ручка встановлена, вона працює як антипаніка. Тобто при натисканні відкривається не тільки язичок, а вся система. Все відкрилося.
Е, Якщо у вас е, не нажимна ручка розташована зсередини, ви її не відкриєте таким чином, ви можете на- натиснути кнопку «Відкрити», і замок відкривається. І ви відкриваєте ці двері.
З внутрішньої сторони є доступ до батареї, можна її зарядити з ю ес бі кабелю або вийняти і підзарядити як будь-який гаджет. Заряду повинно вистачати до чотирьох місяців безперервного використання. Приблизна вартість такого замка понад тридцять тисяч гривень. Детальні характеристики дивіться в описі під відео. Замок встановили на модель вхідних дверей «Страж» для квартири. Підійде він так само і для вулиці. Це серія Light зі світлом, є різні варіанти підсвітки. Двері надійні та мають бездоганний зовнішній вигляд. Вибирайте двері та варіанти замків на нашому сайті Domtexnik, і ми встановимо їх у вашому помешканні. Щиро дякуємо за вподобайку та підписку на наш канал. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.